Так, прийшов в ком'юніті, яке я дивився вдень, зараз вночі сюди прийшов, ну, ввечері, подивитися, як все це виглядає, і знайти парковочне місце для байків, якого, ну, я не бачу. І не бачу ніде зарядок для байків, про які мені казали. Дивіться, фонтанчик, все світиться, все класно. Так, до цього я не бачив, але зараз побачив. Є тут вода, яку ти можеш взяти за скільки тут? вісімнадцять і дев'ять що, мілілітрів. Коротше, двадцять літрів. А, двадцять літрів. двадцять літрів — це вісімнадцять юанів. Ти можеш придбати собі бутилку і не набирати, не ходити ніде. А також є тут роботи на ресепшені, які ти можеш теж, мабуть, а й вони можуть користуватися ними, ці доставщики їжі, і доставляти тобі квартиру. Грамофон якийсь грає ще. Пахне як в готелі. Та, ти що? Чистка для взуття, парасольки, чистка для парасольок, сушилка чи що ж. Так, ну що я дізнався? Дізнався, що є парковочне місце, а, ну, там десь на парковках з машинами, за автівками, але мені не показали, тому що нема зараз людей, хто б мені міг це показати. На ресепшені чоловік, який ресепшеніст, який стоїть. Так, ресепшеніст ще є. А він не може, бо бо його обов'язки там стояти і відкривати двері всім. Коротше, та консультувати, як він мене тільки що проконсультував. А зарядки, е, місця, щоб я змог міг заряджати свій свого коня, нема, на жаль. Тому, якщо я оберу квартиру в цьому ком'юніті, в цьому ком'юніті, я, напевне, буду заряджати біля свого старого ком'юніті, біля свого дитсадка. Там буду заряджати, а сюди приїжджати, ставити на парковку і все. Класно, дивіться. Ось метро, ось там ось метро. Тут пройти, ну, метрів сто п'ятдесят і вже заходиш в метро. Торгівельний центр, ну все поряд, все клас. Немає, ну, якогось шуму, галасу, що тут бігали всі, як в мене в ком'юніті. Не знаю. Думаю ще, може, я виберу це, цю квартиру, якщо будуть ті квартири, які мені сподобались.